Останнім часом ворог посилює обстріли Шосткинського району різними видами озброєння. Це і каби, і Б П Л А, і F P V-дрони. Майже одразу соціальні мережі вибухають багаточисельними фото та відео, які зробили місцеві мешканці з місць російських ударів. Правоохоронці нагадують, такі дії цивільного населення можуть нести на собі негативні наслідки.
Російські війська активно використовують відкриті джерела для уточнення наслідків своїх ударів. Навіть якщо кадри не містять координат, ворог може визначити місце, масштаби руйнувань і скоригувати повторні атаки. Дрони дійсно фіксують факт влучання, але масштаби ураження, ступінь пошкоджень будівель, вигорілі території чи виведену з ладу інфраструктуру часто встановлюють саме через фото та відео, які опубліковані в інтернеті.
На місці ворожих ударів працюють спецслужби, правоохоронці, Д С Н С, медики, С Б У. Вони фіксують наслідки дій агресора. Інна Розкошна наголошує, які кадри, відзняті цивільним населенням, можуть становити найбільшу загрозу.
Серед найбільш ризикованого контенту – орієнтири місцевості, фото з кратерами, зруйнованими об'єктами, стан об'єктів критичної інфраструктури, впізнавання обличчя та спецтехніка, згадування географічних назв у відео. Усі необхідні дані фіксують уповноважені служби – поліція, Д С Н С, С Б У, військові. Ці матеріали використовують для розслідувань та подальшого документування злочинів ворога на міжнародному рівні.
Окрім спецслужб, зазвичай на місці ворожих ударів працюють засоби масової інформації. Вони мають дозвіл від Збройних сил України на фіксацію та оприлюднення наслідків прильотів та працюють згідно розроблених рекомендацій З С У.
Рекомендований порядок публікацій для журналістів згідно з позицією Збройних сил України не раніше, ніж через три години після ударів по цивільній інфраструктурі, житлові будинки, школи, магазини, та не раніше, ніж через дванадцять годин після влучань по стратегічних об'єктах, логістика, транспорт, енергетика. Оптимально готувати матеріали до публікації лише після офіційного підтвердження або оприлюднення інформації з боку органів влади, військових адміністрацій, Д С Н С чи поліції.
Правоохоронці застерігають, що фільмування, передавання та розповсюдження потенційно небезпечного контенту може нести як кримінальну, так і адміністративну відповідальність. Покарання передбачає від накладення штрафу до позбавлення волі строком до восьми років. Залежно від кваліфікації злочину, що саме містить зафільмований матеріал і наскільки він становить загрозу для безпеки та обороноздатності держави загалом.
У час війни кожна публікація має значення. Обачність у інформаційному просторі – це питання національної безпеки.